На озброєнні З С У помітили імпульсно-доплерівські радари малої дальності «Giraffe сімдесят п'ять». Вони також відомі в шведській армії під індексом P S дев'яносто «Giraffe». Всі радіолокаційні комплекси призначені для роботи в єдиному комплексі із зенітно-ракетними комплексами малої дальності R B S сімдесят, R B S дев'яносто та Skyguard. Вони забезпечують дальність виявлення повітряних цілей на відстані до сімдесяти п'яти кілометрів. Раніше інформації про передачу Швецією цих радіолокаційних систем не було. Проте вже повідомлялося, що на озброєнні українського війська стоять П З Р К R B S сімдесят. «Giraffe» – це шведський мобільний двокоординатний доплерівський радар, розроблений компанією Saab. Він здатен виявляти повітряні цілі на максимальній відстані до сімдесяти п'яти кілометрів та висоті до десяти кілометрів. Радар може автоматично захоплювати до п'ятнадцяти цілей і автоматично супроводжувати до двадцяти цілей. «Giraffe» двокоординатний. Він виявляє літак у двох вимірах, на відстані та напрямку. Він може виявляти літаки, а також і вертольоти, що зависають. Інформація про цілі попадає на пульт бойового управління, звідки може бути спрямована на конкретні пускові установки. У цьому випадку оператор П З Р К отримує інформацію про ціль у форматі звукового сигналу в навушниках. Його тональність залежить від положення цілі щодо пускової установки. Час реакції комплексу становить чотири секунди.